По-людськи попереджаю, бо вас. Ні, я вас просто по-людськи попереджаю, що ви виконуєте наказ дуже. Наказ не ви можете відмовитися, бо ви свідомо не дійсно зло.
Спочатку виконати, потім оскаржити.
А, ви ні, ну ви дивіться, я вас просто попередив, щоб ви не обіжалися, що ви виконуєте свідомий наказ. Від вашого керівництва ви маєте право відмовитися, а можете виконати. А, не маєте, так? Да? Тобто, який би наказ не був, чи він.
Не був. Він спочатку виконується, потім оскаржується.
Ага, а потім думаєте, чи ви зробили правильний наказ чи ні. А якщо вас попередили, що це незаконний наказ, то вам це нормально, так?
При чому тут я? Ну, я вам пояснив алгоритм.
Да? На, ні. Ну, ви можете відмовитися. Я вас просто попередив, що ви.
Наказ спочатку виконується,
Ага, а потім думається, да? Тобто у вас самої своєї думки нема, да? Все, ні, я поняв. Все, це ваш вибір, просто не спорю. Все, добре. Ви просто свідомий злочин вчиняєте. Після того, як я вас попередив за злочинні дії вашого керівництва. Ну, злочин буде тоді виконаний вами свідомо. Розумієте, так? Да?